ДП «Документ» за кордоном почав видавати закордонні паспорти українським чоловікам, як призовного віку, так і ні. Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити про актуальні новини, а також зміни, які вже війшли в життя, і також досвід наших підписників. Тому раджу вам додивитися це відео до кінця. Також напишіть в коментарях, чи ви взагалі подавали документи на видачу закордонного паспорта в ДП «Документ» і чи ви його відібрали. Отже, давайте почнемо. Ті, хто подався після квітня 2024 року, вже можуть піти до ДП «Документ», показати оновлений Резерв Плюс, на жаль, і тоді можуть відібрати свої закордонні паспорти. Такі повідомлення вже прийшли з міста Праги, з Варшави, з Вроцлава, з Кракова. І справді багато підписників написали, що їм вже видають закордонні паспорти. У першому випадку, якщо вони подалися на підставі і відразу показали Резерв Плюс з оновленим QR-кодом, або ж коли їм прийшла смс і вони перед приходом оновили свої дані і показали QR-код. І це так працює, тоді можна забрати закордонні паспорти. Але люди, які подалися до квітня місяця, тобто до зміни законів, вони, на жаль, не можуть забрати свої закордонні паспорти, навіть з Резерв Плюс. Говорять про те, що надалі продовжуються технічні проблеми, і вони не можуть технічно видати ці закордонні паспорти. Це абсурд. Ви знаєте, що взагалі закон не має зворотної дії, і, на мою думку, просто влада і ДП «Документ» шукають варіантів або ж способів так видати ці закордонні паспорти людям в такий спосіб, як вони хочуть. Тобто, щоб всі оновили Резерв Плюс, але щоб це також було хоча б виглядало так згідно з законом. Тому що це справді абсурдально, тому що всі подавали документи, заплатили гроші, хотіли забрати їх, так, і у багатьох людей проблеми зараз, тому що їх і звільняють з робіт. До нас дуже багато клієнтів приходить в офіс і розказують свої історії. І не можуть забрати просто закордонні паспорти. Вони закінчуються, і єдине, що лишається в таких людей, це подача на міжнародний захист. Детально про взагалі міжнародний захист, які є типи міжнародного захисту, які необхідні документи для подачі, я розказував у попередньому відео, раджу вам після перегляду цього перейти і переглянути. Тому що робити людям, які подалися до квітня місяця і не отримали закордонного паспорту? Альтернативним рішенням є подача до консульства на видачу закордонного паспорта, але з оновленим Резерв Плюс. Тут хоча б є гарантія, що вам видадуть закордонний паспорт. Незважаючи на те, що у вас може висіти ваш закордонний паспорт ДП «Документ», який вам не хочуть видати, він потім просто буде анульований. І знаєте, це, напевно, на мою думку, такий найбільш реальний спосіб, як можна отримати закордонний паспорт, щоб бути тут легально. Також дуже багато людей питається, що робити, чи я взагалі знаходжуся тут легально, якщо у мене закінчився закордонний паспорт, новий мені не видають, і я живу в Польщі.
Поки діє спецустава щодо допомоги іноземцям через війну, ви знаходитесь на території Польщі легально. Тому поки вона продовжена до вересня 2025 року, а потім буде також згідно з Європейським парламентом продовжена буде до 2026 року. Тому за це не переживайте, і ви на території Польщі легально знаходитеся. Але я розумію, що це дає дуже великий дискомфорт і незручності для усіх людей. Ви не можете виїхати з Польщі, ви не можете поміняти нормально, знайти адекватного роботодавця, тому що хто хоче приймати іноземця, українця, у якого протерміновані закордонні паспорти, і щоб потім мати самому собі проблеми. Тому ситуація печальна. Ви самі бачите, що люди пробували отримати ці документи і не отримали. Давайте тепер також розглянемо, які випадки бувають при оновленні Резерв Плюс, тому що тут теж можна писати, знаєте, цілу книжку, і там такі різні пишуть статуси, що я просто сам теж в шоці. Бували випадки, коли люди оновили свої дані і їм написано було, що вони знаходяться в розшуку, і відповідно такий QR-код не підходить для отримання закордонного паспорту. Також люди є, які оновили дані, і їм було написано, що ви повинні звернутися до ТЦК, щоб пройти комісію ВЛК. І також були люди, які просто оновлювали свої дані в Резерв Плюс. Все, що їм залишалося, це було написано: прийдіть до ТЦК, щоб оновити свої дані, сталася помилка. Тому ось така ситуація. Ще раз нагадую, що закон зворотньої сили немає, і якщо вже прийняли таке рішення про оновлення даних, воно не має відноситися до людей, які подалися до квітня місяця. Були різні страйки, підписували петиції, але нічого не допомогло і все залишилося без змін. Пишіть ваш досвід в коментарях. Також дякую, що додивилися це відео до кінця. Поставте лайк.